Номер триста п'ять. Прочитай і спиши числа. І далі різні завдання. Підкресли третє число, який вищий розряд у цьому числі, одиниць яких розрядів в ньому немає, скільки всього у числі одиниць першого класу, другого класу, скільки в числі сотень, десятків, тисяч. Назви, назви десятковий склад цього числа, обведи одиницю другого розряду другого класу. Добре. Спочатку прочитай і спиши числа. триста сорок тисяч п'ятсот п'ять. Пишемо. триста сорок тисяч п'ятсот п'ять. Далі. шість тисяч шість. шість тисяч шість. Далі п'ятсот дві тисячі шістсот двадцять. п'ятсот дві тисячі шістсот двадцять. триста сорок п'ять тисяч п'ятсот. триста сорок п'ять тисяч п'ятсот. чотири тисячі двадцять п'ять. чотири тисячі двадцять п'ять. Списали, прочитали. Наступне підкресли третє число. Ось воно. Підкреслили. Який вищий розряд у цьому числі? Який вищий розряд у цьому числі? У цьому числі вищий розряд сотні тисяч. Будемо так і відповідати. Вищий розряд сотні тисяч. Далі. Одиниць яких розрядів в ньому немає? В ньому немає одиниць десятків тисяч і одиниць, і просто одиниць. Так, далі. Скільки всього в числі одиниць першого класу? Перший клас – це у нас клас одиниць. Ось він. Всього шістсот двадцять. шістсот двадцять одиниць першого класу. Далі. Скільки всього одиниць другого класу? Відповідно, другий клас, ось він. Це другий клас тисяч. Скільки тут одиниць всього? Всього п'ятсот дві одиниці другого класу.
Далі. Скільки в числі сотень, десятків, тисяч? Так, поїхали. Сотень. Я, я ще раз перепишу це число, щоб зручно було показувати. п'ятсот дві тисячі шістсот двадцять. Шукаємо сотню. Ось сотні наші, так? Значить, все, що праворуч, ми відсікаємо. І все, що ліворуч, це в нас будуть сотні. Отже, записуємо. п'ять тисяч двадцять шість сотень в цьому числі. Десятків. Так само я запишу вам п'ятсот дві тисячі шістсот двадцять. Шукаємо десятки. Ось вони. Значить, все, що праворуч, відсікаємо, воно нам не треба. І все, що залишилось ліворуч, це в нас є десятки. Значить, в цьому числі п'ятдесят тисяч двісті шістдесят два десятки. Тисяч. Записую число. Тисячі. Шукаємо тисячі, тисячі двійка, значить все, що праворуч, відсікаємо, і ось це те, що нам треба. В цьому числі у нас п'ятсот дві тисячі. Так, наступне. Назви десятковий склад цього числа. Що мається на увазі десятковий склад числа? В даному випадку це мається, мається на меті подання числа у вигляді суми розрядних доданків. Тобто наше число п'ятсот дві тисячі шістсот двадцять ми маємо подати за допомогою суми розрядних доданків. п'ятсот тисяч додати, десятків тисяч немає, але є дві тисячі, додати шістсот і додати двадцять. Одиниць немає. Ось ми з вами записали десятковий склад числа у вигляді розрядних доданків. Наступне, що тут ще треба нам? Обведи одиницю другого розряду другого класу. Запишу це число. п'ятсот дві тисячі шістсот двадцять. Обведи одиницю другого розряду другого класу. Шукаємо другий клас. Одиниці – це перший клас, тисячі – це другий клас. І другий розряд, перший одиниці тисяч, десятки тисяч, другий і третій сотні тисяч. Другого розряду – це десятки тисяч. Що нам треба зробити? Обвести. Обведи одиницю другого розряду другого класу. Обводимо. Ось це воно. Все. Завдання виконано. Молодці.